Зі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми твою червону калину підіймемо а ми нашу славну Україну. Славну Україну гей, гей розвеселимо, виступають наші добровольці, у кривавий та визволяти рідну Україну з московських кайдан, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми на. Нашу славну Україну, Гей, гей розвеселимо, А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, Гей, гей розвеселимо, гей, у полі ярої пшенички рогівшенички, золотистила. Розпочали стрільці українські з ворогами, а ми тую, ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую, ярою пшеничку ізберемо. Славну Україну гей гей розвеселимо, як повіє буйнесенький вітер, широких степів та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми твою стрілецькою славу. Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми твою стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.